Неповторне свято юності, свято, якого немає в жодному календарі. Сьогодні закінчили своє шкільне навчання 1524 учні. Ви вільні громадяни вільної держави. Вона ваша і буде такою, якою зробите її ви, наша молодість і майбутнє. Світлої вам дороги, красивої та щедрої долі. Будьте впевненими у собі, вірте у свою вдачу, йдіть по життю із відчуттям власної гідності та самоповаги. Лиш велика мета породжує великі характери, писав Олександр Довженко. У нас є велична мета – вільна, багата, процвітаюча Україна.
Урочисте свято випускників шкіл міста відкриває директор департаменту освіти та гуманітарної політики Марина Леонідівна Бакланова.
Зі святом! І, любі випускники, пам'ятайте, ви наше майбутнє, ви майбутнє нашої України.
Дорогі діти, шановні батьки, вчителі, я також хвилююсь, як і ваші батьки. І відчуття внутрішнє, що сьогодні свято радісне і сумне. Радісне для вас, бо ви нарешті закінчили школу. Сумне для нас, для батьків. Ви сьогодні стали дорослими. Ви сьогодні стали шкільних парт, зробили перший крок в доросле життя. І хочу, щоб ви всі пам'ятали, де б ви не були, але Черкаси завжди будуть вас зустрічати батьківською любов'ю і підтримкою. Я вас всіх люблю. Дарю вам своє серце, щастя. Слава Україні!
Вітаємо всіх вас на нашім святі. Воно і смутком, і радістю бринить. Це свято зрілості і свято розставання, і майбуття прекрасна світла мить.
Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Вільний спів солов'я, в білих квітах сади, Чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми і брати, ми з тобою і є ця країна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Україна — це я, Україна — це ти, Україна — це ми, Україна. Є на світі край багатий щирими піснями, гарні тут дівчата і хлопці молодці. Хай луна весела пісня селами, містами, хай живуть душа у душу і рука в руці. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми, від донбаських териконів до карпатських схилів, від солоних хвиль морських до витоків Дніпра. Все, що є на цій землі, твоєму серцю миле, ти помнож на силу любові і добра. Гей, брате, руку давай, разом зі мною співай. Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна, Україна єдина, красива і сильна в мирі і любові до своєї землі. Україна — це ми, Україна — це ми, Україна — це ми.